Десь я загубилася. Я такий, знаєте, цей комп'ютерний геній, що знову десь загубилася. Я почекаю вас трішечки. Почекаю. Я надіюсь, ви мене зараз знайдете. Так. Переходьте, шукайте. Я розпочну з того, що мені поставили таке питання, а чи обов'язково вчити граматику, щоб хоч якось заговорити німецькою мовою? Ну, що я хочу вам сказати? Чи обов'язково вчити граматику, щоб заговорити німецькою мовою? В принципі, у методиці викладання іноземних мов існують різні методи. Є усний метод Гарольда Пальмера, є метод Уеста, є ось недавно такий дуже розрекламований метод Калана, які пропонують ось такі усні структури. Вони більш розраховані на зазубрювання, скажімо, певних структур. Але все ж таки вони спираються на підстановчі таблиці. А підстановча таблиця, вона все одно нас групує навколо певної граматики. Ну добре, скажімо, от я хочу без граматики. Тоді вам прийдеться просто зазубрювати купу фраз. Так як от нам пропонують розмовники німецької мови. Я хочу задати питання, хто купував розмовник? Хтось колись їм скористався? Ну от скажіть чесно, я теж в свій час його купувала. Ти ж, коли тебе щось спитають, ти поки знайдеш у відповідь ту якусь там фразу, яка тобі потрібна, ти все вже втратив час і ти будеш щось вигадувати з голови. Відповідно, краще все-таки набирати собі слова. Можна навіть і без граматики їх якось там компонувати, все одно сумарний зміст дасть змогу вашому партнеру зрозуміти, що ви мали на увазі. Ну, але я є прихильник все-таки вивчення граматики в Sprechen і, так, ну, все одно ми починаємо з Sprechen а, але граматику треба знати трішечки, це я так вважаю. Але це не означає, що це закон, тому що всі люди різні. Знаєте, я хочу це порівняти із виробництвом машин у світі. Якби всі говорили, що ну, Мерседес – це ідеальна марка, то не існувало б взагалі ні Форда, ні Фольксвагена і так далі. Розумієте? Тому і в даному випадку про вибір власне методики, як вчити, це ваша особиста справа. Є одні, знаєте, такі трудоголіки, вони що скажуть їм, те будеш робити. А є такі, які хочуть посачкувати, вони думають, що зараз отам хтось їм так чарівною паличкою змахне і вони заговорять. В будь-якому випадку це робота і треба працювати. Так, <clears throat> У розмовнику видається все нелогічним, завжди є підозра, що там помилки. Так і є. Я коли особисто перші рази потрапляли мені розмовники, я ще ж мови не знала. А коли зараз я інколи переглядаю цей розмовник, там реально багато помилочок. Тому це такий, знаєте, дуже хиткий спосіб допомоги для себе. Привіт-привіт всім. Це я так відповіла на питання, чи обов'язково вчити граматику. <clears throat> Я вважаю, що хоч базову таку, знаєте, минулий, теперішній, майбутні модальні дієслова, трішечки минулий час. Тепер мені дуже сподобалося, як сказати свій. В нашій мові ми кажемо своя машина, своя дитина. Він має свою машину, я маю свою машину, а вони мають свою машину, а ми маємо своє. Тобто в нас цей свій і підходить до усіх осіб. Слова свій німецькою немає. Вони, знаєте, як так знають, мені дуже цікаво, як вони підходять до перекладу цього слова. Я маю мою машину, ми маємо нашу, а він має його, а вона має її машину. <laughs> Тут дуже цікаво. І коли хтось десь задумувався над цим питанням, то щоб ви не думали, що ви не знаєте цього слова, просто його не існує саме по собі свій. Добрий вечір, привіт з Фульда, вітаю, guten Abend, всіх вітаю, дуже рада. Вже нас 106 чоловік, круто. Тепер розпочнемо з тої теми головної сьогоднішньої трансляції – це неправильні дієслова німецької мови. Ну, сказати, чому вони називаються неправильними, знаєте, це такого розмежування немає, це залишки від формування цієї романо-германських мов. От ось чому, наприклад, в англійській і в німецькій є однакові дієслова, наприклад, bringen, bring, senden, send, от, і от це все лишилося. Чому їх нам постійно дають першими, коли ми починаємо вчити, і вже цю таблицю нам дають? Давайте з вами просто німецьку мову і її всі слова, дієслова зараз в даному випадку, уявімо в такій бочці величезній дієслів. І ось ці неправильні в німецькій мові займають ось таку малесеньку плівочку зверху в цій бочці. І тому нам їх дають спочатку вивчити, щоб ми далі вже розрізняли їх більш-менш. І ще одне, знаєте, я сьогодні якось так сама себе зловила на думці, що, ну, а як же ж більшість дієслів правильних, але коли ми зараз почнемо говорити про свій день в минулому, дивіться, в нас aufgestanden встала в минулому, angezogen неправильно вдяглася, gewaschen неправильно, geschlafen неправильно, gesprochen, getroffen. І дуже їх багато ось ми користуємо в побуті кожен день. Тому, відповідно, і їх треба знати. Ну, вже не перше питання мені стоїть, чи навчаєте ви індивідуально. Так як я маю мало обмежений час і готую багато інших матеріалів, тому просто не можу я дуже багатьом відписую і відмовляю, тому що дуже мало маю часу на це. Маю зараз більшість B1 веду зараз індивідуальні, ще дехто там, хто хоче заміж виходити, то беру А1, бо там їм терміново треба, <laughs> то це ще беремо. Так, добре. Отже, переходимо до наших неправильних дієслів. Я просто вам дам таку пораду, коли завершиться наш ефір, ви в Гуглі набираєте Liste unregelmäßige Verben, тобто список неправильних дієслів. Просто для того, щоб перевірити, як ці у нас правила функціонують. Якщо ви починається в нас, як правило, всі оці списки неправильних дієслів із дієслова backen – пекти. В корені воно має буквочку А. І таких слів у нас є дуже багато там. Ну, от я зробила нотатки, щоб зараз перед вами не икати. Backen, blasen, braten, fallen, fahren, anfangen з відокремлюваним префіксом, halten, schlafen, tragen, waschen, wachsen – це такі слова найпоширеніші, я маю на увазі. Їх найкраще для себе отак от і виписати. Можна навіть малювати картиночки якісь, щоб поєднати. Там мене колись я пропонувала, знаєте, яку картинку? Ну, типу, wachsen яблука, ростуть яблука, gefallen на землю, ми їх gewaschen, getragen в будинок, gehalten в холодильнику, gelassen сушитися. Тоді angefangen розпочали їх, gebraten, gebacken, пекти це, gefahren на базар і після базару пішли geschlafen. Ну, це я так, знаєте, для тих, хто дуже так любить працювати і хоче реально ці слова взяти, тоді можете собі ось написати таку історію. Чому? Щоб у нас цей «н» лишався, бо в неправильних дієсловах, як правило, лишається в кінці «н». І тут ми, виходить, тільки додаємо «г». Вітаємо з міста Кьольн. Так, чекайте, я чорний, як буде німецькою? Знаєте, я таких питань, ну, які йдуть про оці національні різні проблеми, тут не буде. Що ви мали на увазі чорний? Це грязний чи по національності чорний? Тобто тут така справа. Дякую вам за відповідь. Дякую. Ідемо далі. Ви мені собі там витайте, пишіть, а я буду... Dunkelhäutig, häutig, dunkelhäutig. Не, чесно скажу, не дам вам зараз чіткої відповіді на оцей dunkelhäutig.
Тому що якби самі німці, вони залякані ще ось тими питаннями про наслідки самої війни, і в них оця питання, гендерні питання, міжнаціональні питання, вони дуже бояться про них говорити. І, можливо, навіть просто я не зустрічала такого прикладу, щоб це було. Тому, ну, якщо це правильно, то нехай собі люди знають. А якщо ні, то я не беруся стверджувати, напевне, що це так і є. Так, отже, ми розібралися з цими на А. Так, ви собі берете, потім перевірите. Це перше правило. Типу, там, де в нас, якщо корінь на А, слово не міняється, N лишаємо, просто Г додали і все. Друге правило. У нас в другому часто потрапляють ось такі у корені I, і в перфектній формі вони будуть змінюватися навпаки, ставитися, читатиметься на І. Наприклад, bleiben, geblieben, reiben, gerieben, treiben, getrieben. І лише єдину таку я теж замітила закономірність, що якщо цей I супроводжується в корені ще буквочкою D, I, D, то змінюється воно на it. Наприклад, leiden, gelitten, schneiden, geschnitten. Ну, от така теж, можливо, вам якась буде підказочка до запам'ятовування самих форм. Але N тут у всіх лишається, бачите. Далі є ще правило літо. Чому я так подовжую саме це літо? Тому що в нас буде з вами довге і, літо. Тут теж це правило фактично, ну майже в 100% цих дієслів воно співпадає, вони всі там підлягають. Наприклад, bieten, geboten, biegen, gebogen, fliegen, geflogen, frieren, gefroren, gießen, gegossen, riechen, gerochen. Ну, що в нас там? Schließen, наше теж побутове слово кожного дня, geschlossen, schießen, geschossen. Я навмисно взяла слово schießen. <clears throat> Ну, тут уже бачу, в мене ці війни починаються в коментарях, не звертайте уваги, це завжди дуже класно. От, це мені буде, знаєте, як я говорю, для поширення каналу. <laughs> Тому залиште цього діда в спокої. <laughs> Так, добре, тепер беремо ці два слова. Schießen, і я хочу взяти ще такий інфінітив, як scheißen. Schießen – це стріляти. Щоб запам'ятати його, беремо 6 разів стріляємо. Schießen. Scheißen. Хто знає, посмійтеся, хто не знає, мушу сказати, це справлятися по-важкому, але в такій вульгарній формі на букву «ср». <laughs> В мене така була ситуація, що я ці дві форми минулі сплутала, і замість того, щоб сказати стрельнув, я сказала ось те інше. Тому використовуйте ці правила. Якщо у вас в корені іде I, то минула форма буде geschießen. А якщо в корені іде літо, то це і змінюється на о, щоб у вас schießen не було geschissen, а було geschossen. Ось для чого я тоді навмисне ці правила такі якби повидумляла для себе, щоб було легше орієнтуватися. <laughs> Так, це Partizip 2. І ми ще потім, я наведу приклади, де ми відмінюємо, як відмінюється сам по собі Partizip 2. Hallo, вітаю, всіх вітаю. Тепер ще є така закономірність, теж, як я його називаю село, тому що от ми можемо пов'язати, що літо в селі, село, там, де е на о, хоча тут є багато таких моментів, які не збігаються з усіма словами, але ось хай буде це у нас село. Це такі найбільш поширені слова, як sprechen, gesprochen, helfen, geholfen, nehmen, genommen, treffen, getroffen, ну, такі ще brechen, gebrochen. І ви теж побачите, що це ось таке маленьке, скажімо, згруповане правило, воно працює. Але дивіться, essen, gegessen, fressen, відповідно, так буде gefressen, geben, gegeben, lesen і sehen теж нічого не змінюється. От і ці п'ять таких основних, оцей essen, fressen, їсти, жерти. Тоді те, що їмо, бачимо і читаємо, lesen <laughs> і sehen, і даємо geben, можна взяти, що вони не змінюються, просто додаємо до цієї форми г. Beirren, помилятися. Ну так, помилятися. І irren, і beirren – це те саме, як, наприклад, treten і betreten, саме по собі be особливе значення дієслова не міняє. Ну, якщо ви це мали на увазі. Віталій, доброго дня. Ще мені подобається одна група, яку я називаю ось таким чином. Мі, ня, ю. Я тут взяла відразу три форми для чого? Тому що вони різні всі три. І маємо і, а, і у відразу в трьох формах. Наше trinken, коротке і. Trinken, trank, getrunken. Binden, band, gebunden. Finden, fand, gefunden. Ще які в нас там є? Співати. Singen, sang, gesungen. Ось, то ось такі ці короткі і теж можна собі в цьому правилі мі, ня, ю легше засвоїти. Ви скажете, А як же ж їх заучувати? Це теж робота. І з кожним ось цих дієслів в минулій формі треба будувати власні речення. Тоді, коли ви, наприклад, почуєте <clears throat> Ich habe gestern mit meinem Freund gesprochen, раз, чи там Ich habe heute etwas gegessen, то ви на другий раз не скажете Ich habe gesprecht чи Ich habe gegest. Воно вже просто ляже вам у вуха. От, і буде все ж таки згадуватися правильна форма. Бо я зараз кого маю в А2, і перехід з А2 в Б1, як правило, саме іде плутанина в формах оцих дієслів у Partizip 2. <laughs> Людмила Антонова закликає всіх тапати сердечками праворуч. А мені ще хтось один казав, то ви нагадуйте нам, що нам треба ну, ставити вподобайку і тапати. Ви знаєте, забуваю, ну от якось так переживаєш за сам ефір і забуваєш уже про ці всякі рекламні акції, як то кажуть. Добре. Що стосується ще таких інших слів, ну от, наприклад, є слово у нас sitzen і є setzen, ці два такі слова. Одне з них є правильне, одне неправильне. Є liegen і є legen. Давайте таким чином ми зробимо, що сидимо і лежимо ми неправильно. Тобто, якщо sitzen і liegen, це неправильно. А вже сідаємо і лягаємо правильно. Я тільки так їх собі розрізняла, ну, бо так якось інакше. Тобто, ви собі так і уявіть, що liegen і sitzen з цими і сидимо і лежимо неправильно, а setzen і legen вже тоді буде правильно. І яка тут фішка виходить? Що коли саме оці liegen і sitzen, то минула форма, цей Partizip 2, в них лишається n. Gesessen і gelegen. Оце от сиділи і лежали. А якщо поклала чи посадила, то буде gesetzt, gelegt. Ось в чому заковирка тоді, щоб ви відразу правильно реагували у утворенні цієї форми. Тому і так собі запам'ятовуйте. Оце я gesessen, gelegen, лежала, сиділа неправильно, а посадила щось, чи сіла, чи положила правильно. Чесно, от зробіть собі таку заміточку, і ви побачите, що вона спрацює. Можете навіть її потренувати отак от для себе. Grüß Gott. О, до речі, з цим Grüß Gott. Коли я перший раз була в Баварії, вони все такі Grüß Gott, Grüß Gott. Боже, думаю, що це за кот такий, що це вони мені говорять, такий цей Grüß Gott. А вони ж оглушують букву Г на початку, і вона виходить таке оцей Grüß Gott. Дякую, що нагадали.
Я собі розділяв ці слова як куди іде. Так, я вам вірю. Коли людина десь уже працювала з мовою, знає там відмінки, назви відмінків, чітко розрізняє саме по собі питання. Повірте мені, коли приходилося пояснювати людям оце сиділа чи посадила, чи лежала і положила, це був просто такий каламбур, ребус, що ми не знали навіть, з якої сторони <laughs> його вже опрацювати, щоб зрозумілося саме. <laughs> Так, ідемо. І ще я хочу додати. Є ще одне дієслово bitten – просити і beten – молитися. Теж вони, виходить, в нас такі, що минулу форму можна сплутати. Тому beten, коли всі моляться, то це правильно, це правильне дієслово. І минула його форма буде gebetet, як оці наші навушники при утворенні Partizip 2. А bitten – просити – це завжди, коли ми неправильно щось зробили і ми просимо, так, когось щось там перепрошуємо. Тому оце bitten буде вже неправильне і просили буде з n, gebeten. Ось так теж можна взяти ці слова. Якщо у вас будуть питання на рахунок запам'ятати ще якісь форми, можете так само потім мені, коли ця трансляція завершиться, у коментарях писати ідеї, і ми будемо їх там разом розглядати. Ще згадала за одну групу, якщо в корені у нас закінчується на «н», наприклад, nennen, brennen, ще якесь там було у нас nennen, brennen, rennen, бігти, так, то Partizip 2 там іде на ant, gerannt, gebrannt, genannt з двома «n» там теж в корені в кінці. Ой, дякую, дякую вам всім за компліменти. Setzen – це щось поставив, наприклад, на стіл. Ну, поставити на стіл – це stellen. Теж тут у нас ще одне є дієслово. А sitzen, коли сів на диван. Ні, якраз sitzen – це сидіти на дивані, а sich setzen – себе посадити на диван. Ось через те я вам говорю, що це дуже важкі два дієслова. Я, до речі, нижче дам посилання, в мене є відео з малюночками, де я пояснюю оці setzen і legen, sitzen і liegen. Це реально просто в голові каламбур у всіх одинаково. Дуже дякую, що ви слухаєте мої уроки. <laughs> Чесно, це така плутанина з цим оце от сидіти, де я сиджу на дивані, і я сажаюся, типу сажу себе на диван. Тільки таким чином можна його якось ще глибше усвідомити, бо реально воно так важкувато для усвідомлення.
Тепер додаю ще одну таку річ, яку я замітила сама за собою вже останнім часом. На початку, хто починає, можете брати якісь легші книжки. Я собі взяла просто якусь дешеву там на базарі, фактично, чи я вже не пам'ятаю де, ну, щось таке я собі придбала. Для чого? Просто читаю і виписую такі або гарні моменти, або невідомі слова. Те, що ти вже знаєш, ти просто перебираєш його в голові усно і теж тренуєш оце зв'язне читання, мовлення. Ну, от, наприклад, я вичитала для себе, це мені теж було нове, Unfassbare Tatsache, неймовірний факт. Теж таке цікаве. Ще мені дуже сподобався опис дощу. Ну, там ми знаємо, що es regnet, Schnurregen, проливний дощ, але ось таке мені зустрілося. Tim drehte den Kopf zum Fenster, Тім повернув голову до вікна. Draußen goss es. Це претеритумна форма від gießen, goss, gegossen. На вулиці лило, прям лило. Was heißt goss? Що це означає? Ein Wolkenbruch warf das Wasser gleich kübelweise gegen das Glas. Типу, що оця злива прям кидала, як з відра, воду у вікно, ну, в скло, в вікно, звичайно. Дуже цікаві такі різні речі. О, і ще я одне захотіла вам розказати. Це таке, знаєте, як девіз для нас усіх на завершення трансляції. Lass bloß nicht die Flügel hängen. Не опускай крила. Бачите, як класно. Lass, типу, залиш крила, не висіти. Ну, а нашою це, виходить, не опускай крила. Lass bloß nicht die Flügel hängen. Класне, правда ж? Ставлю куди, стоїть де. Ну, звичайно, так. Тут з усіма тими чотирма, там їх є ложити, ставити, садити і вішати. Ця група така в них є. І так само буде висіти, сидіти, лежати і стояти. Там такі два стовпчики буде цих слів. Вони цікаві. Дякую. Я вчу німецький А1 і що не розумію, шукаю на вашому каналі. Дякую вам дуже. Якщо ви хочете купити ті курси, які в мене є, там є для опіки і є на Sprechen А1, дуже хороший матеріал на Sprechen А1, і Verben mit Präpositionen, там, де є в реченнях дуже великий матеріал, Denken an, Träumen von, ich träume davon, wovon träumst du, з перевіркою, з усім. Класний матеріал, можете потім теж я у описі під відео напишу контактні дані, то якщо захочете, зв'яжетеся зі мною.
<clears throat> Присутніх 183, а сподобалося <laughs> тільки 76. Ні, я не буду займатися такими справами, заставляти. Можливо, людина так заслухалася і не може навіть і очі відвести від екрану і забуває про те, що треба там щось ставити ще. <clears throat> Да, от шапку чи шляпу садять на голову. Так, садять. <clears throat> До речі, ми і черевики одягаємо, да? А в них ні. Я бажаю купити курси для А1. Ви побачите потім, як ми зупинимось це. Коли наступний ефір? Я буду намагатися якнайшвидше це зробити. Тему ще я не придумала, можете пропонувати, але я думаю, що будемо зустрічатися частіше. Дякую.